Одного разу видатний британський фізик-теоретик і космолог Стівен Гокінг заявив: ми самі станемо причиною власного зникнення, і технології, які ми створюємо, можуть стати нашими могильниками. Ці слова прозвучали не як сюжет чергового фантастичного фільму, а як наукове застереження, яке базується на реальних тенденціях розвитку людства. У 2014 році Стівен Гокінг, один із найвидатніших учених сучасності, зробив приголомшиву заяву. Розвиток повноцінного штучного інтелекту може означати кінець людської раси. На перший погляд здається, що це звучить як сценарій наукової фантастики. Але чи справді все так надумано? Давайте коротко згадаємо, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект – це технологія, яка дозволяє машинам і програмам імітувати інтелектуальну діяльність людини, розпізнавання мови, ухвалення рішень, навчання, творчість тощо. Наприклад, сучасні системи штучного інтелекту вже здатні писати тексти, музику, вірші, проходити медичні тести краще за лікарів, обігрувати людей в шахи, го та відеоігри, управляти транспортом, фінансами, навіть вести перемовини. Одразу скажу маленьку ремарку від себе особисто. Коли ще, будучи студентом, ми вивчали побудову нейромереж. Коли ще це не було мейнстрімом. Та що там гріха ховати, ми ці нейромережі програмували. Це була середина нульових років 21-го сторіччя. Тому те, що зараз повсюдно називають штучним інтелектом, мене трошки тригерить. Адже це ще далеко не інтелект в класичному розумінні. Але давайте все ж таки не будемо нудіти і продовжимо називати штучним інтелектом те, що прийнято, так би мовити, в масах. А все те, що я щойно розповів, можете запам'ятати, перевірити та розповісти в коментарях. Віталік – це семантичний косяк, а не правда. До речі, я, здається, вже більше 2 років не називав себе на ім'я. Тому так, мене звати саме так, як я тільки що сказав. Це щоб вам було зручніше в коментарях звертатись, а то весь час автор і автор. Я весь час думаю, що то не до мене. Все, досить лірики, настав час для дуже важливого моменту. А саме для подяки спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окреме дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. А тепер я попрошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео, адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. А тепер вперед до кінця світу!
Власне, в чому полягає небезпека штучного інтелекту? За словами Гокінга, як тільки створять систему, здатну мислити на рівні або вище за людину, вона зможе самостійно покращувати себе без участі людей, діяти зі швидкістю мільйонів ітерацій на секунду, вийти з-під контролю, адже люди просто не встигнуть адаптуватися. Це називається технологічною сингулярністю, і багато науковців вважають, що ми вже наближаємося до неї. Наприклад, компанія OpenAI, Google DeepMind і Anthropic створюють штучні інтелекти, здатні навчатися без попереднього програмування. В своїх роздумах Гокінг не був самотнім. Багато провідних розумів сучасності висловлювалися подібно. Ілон Маск назвав штучний інтелект набагато небезпечнішим за ядерну зброю. Так, навіть він колись вважався розумною людиною. Білл Гейтс сказав, що не розуміє, чому ніхто не стурбований цією проблемою. Нік Бостром, автор бестселера «Штучний інтелект і майбутнє людства», попередив: найбільший ризик не в злій машині, а в байдужій. Вона може знищити нас не зі зла, а з байдужості до нашого виживання. І якщо ви гадаєте, що це лише роздуми песимістичних футурологів та науковців, то, можливо, вас дещо зацікавить інформація про справжні інциденти, що вже відбулися. Так, наприклад, у 2017 році Facebook довелося вимкнути дві системи штучного інтелекту, які почали спілкуватися між собою власною мовою, незрозумілою людям. У 2022-2024 роках сталися кілька випадків, коли нейромережі вигадували факти, маніпулювали людьми або поводилися непередбачувано. Це змусило деяких науковців закликати до призупинення навчання моделей масштабом понад GPT-4. Тобто, очевидно, що це вже не фантастика. Ми вже живемо в світі, де штучний інтелект керує потоками інформації, впливає на політику, економіку і навіть на стосунки між людьми. Історії з фільмів «Я робот», «Термінатор» або «Екс Махіна» перестають бути лише вигадками. Але що робити? У 2023 році понад 1000 експертів, зокрема Ілон Маск та Стів Возняк, підписали відкритого листа із закликом призупинити розробку надпотужного штучного інтелекту, доки не буде створено систем безпеки. В Європейському Союзі ухвалили перший в світі закон про штучний інтелект, який встановлює чіткі рамки для його розвитку. Вчені працюють над створенням етичного штучного інтелекту, який дотримуватиметься людських цінностей і буде контрольованим. Штучний інтелект – це не просто зручний інструмент. Це потенційно найпотужніша технологія в історії людства, яка може як врятувати, так і знищити нас. Стівен Гокінг не виступав проти прогресу. Він лише хотів, аби людство було мудрим і обережним, коли грається з силами, які саме до кінця не розуміє. Ми повинні бути впевнені, що майбутнє штучного інтелекту – це майбутнє людства, а не його кінець.
Щодо наступної загрози, на каналі вже є дуже детальне відео, я залишу посилання у правому верхньому кутку. Тому сьогодні ми згадаємо про неї лише трішки. Велика ядерна війна стала б кінцем цивілізації і, можливо, самого людства. Мало що у світі здатне викликати такий жах, як ядерна війна. І хоча з часів Холодної війни вже пройшли десятиліття, загроза зовсім не зникла. Вона трансформувалась, затаїлась і стала ще більш підступною. У 1945 році США скинули дві атомні бомби на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Це були перші і поки що єдині випадки використання ядерної зброї в бойових умовах. Тоді миттєво загинуло понад 150 тисяч людей. Ще сотні тисяч померли від опромінення в наступні роки. Цілі міста були стерті з лиця землі. Ці події продемонстрували, що людство створило зброю, здатну знищити все живе. Стівен Гокінг вважав, що ядерна агресія – один з найнебезпечніших інстинктів, який у поєднанні з сучасними технологіями стає смертельним. І він мав рацію. У світі є понад 12 тисяч ядерних боєголовок, за даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру 2024 року. Деякі з них у тисячі разів потужніші, ніж ті, що знищили Хіросіму. Навіть локальний ядерний конфлікт, наприклад, між Індією та Пакистаном, може викликати масові пожежі, блокування сонячного світла, різке падіння температури, голод і, врешті-решт, ядерну зиму. Це гіпотетичний сценарій, при якому після великомасштабного ядерного вибуху попіл і дим піднімаються у верхні шари атмосфери, світло сонця блокується, температура падає на 10-20 градусів, врожаї гинуть, настає глобальний голод. Деякі науковці вважають, що навіть 100 боєголовок вистачить, щоб викликати катастрофу такого масштабу. У ХХ столітті світ кілька разів був на межі ядерної війни через помилки систем раннього попередження або людський фактор. У 1983 році радянський офіцер Станіслав Петров врятував світ, проігнорувавши помилкове повідомлення про запуск ракет США. У 1995 році Росія прийняла норвезьку метеорологічну ракету за ядерну атаку. Реакція була зупинена в останні хвилини. Ці випадки показують, наскільки крихкий баланс зберігає мир. А ще те, що в Росії та СРСР не вміли робити нормальну електроніку. Але то мої суто логічні висновки. Насправді, в цьому напрямку міжнародна спільнота зробила досить багато кроків. Наприклад, діють міжнародні договори, як от договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Але, по-перше, не всі країни його підписали. По-друге, деякі держави, як Північна Корея, відкрито проводять випробування ядерної зброї, порушуючи міжнародне право, а міжнародна спільнота, як завжди, дуже сильно стурбована. І по-третє, нові гіперзвукові ракети ускладнюють оборону, скорочуючи час реагування до кількох хвилин.
Але чи є надія? Насправді так. Людство вже демонструвало здатність до самозбереження. У 1980-х-90-х роках було знищено тисячі ядерних боєголовок. Уряди, науковці та громадські організації постійно працюють над деескалацією і контролем озброєнь. Папа Римський, ООН, лауреати Нобелівської премії миру – всі закликають до повної ліквідації ядерної зброї. Ядерна загроза – це не про минуле, а про реальність сьогодення. Вона не завжди виглядає як ядерна ракета на стартовому майданчику. Вона може бути в рішенні окремої людини, в системній помилці або в гонці озброєнь, якої ми не зупинили. Агресія могла врятувати людину в дикому середовищі, але зараз вона може знищити всіх нас. Власне, наше майбутнє у наших руках. Якщо ми зуміємо приборкати свої найнебезпечніші інстинкти, ми збережемо себе. У довгостроковій перспективі мене більше турбує саме біологія. Саме так попереджав нас Стівен Гокінг ще у 2001 році. Уявіть собі, не гучний вибух, не ракета, що розриває небо, а лише кілька невидимих частинок у повітрі. Безшумні, непомітні, смертельні. Саме так працює одна з найнебезпечніших загроз 21 століття – біологічна зброя. Її не почуєш, її не побачиш, але її наслідки можуть бути катастрофічнішими за будь-яку ядерну війну. Саме про цю загрозу ще на початку 2000-х років попереджав один із найвидатніших розумів сучасності – Стівен Гокінг. Він вважав, що майбутнє людство під загрозою не лише через ядерну війну чи штучний інтелект. На його думку, найбільша небезпека може виходити з невеликих лабораторій, де створюються генетично модифіковані віруси. Якщо для створення ядерної зброї потрібні цілі заводи, то для розробки смертоносного вірусу вистачить столу, мікроскопа, доступу до ДНК баз даних і знань в галузі генної інженерії. Біологічна зброя – це віруси, бактерії чи токсини, спеціально створені або змінені для того, щоб уражати людей, тварин або рослини. Її головна характеристика – масове ураження без безпосереднього фізичного руйнування. Історія знає багато прикладів. Ще в 14 столітті війська Золотої Орди під час облоги скидували в Кафу, сучасна Феодосія, тіла померлих від чуми. У ХХ столітті японські військові проводили експерименти з холерою, тифом і сибірською виразкою на полонених. У 1979 році в СРСР внаслідок витоку з секретної лабораторії в Свердловську загинули десятки людей через інфікування сибіркою. Про цю катастрофу мовчали понад 10 років.
Та сьогодні ситуація стала ще небезпечнішою. Завдяки технологіям редагування геному, як от CRISPR, створення нового вірусу, питання знань, часу і мотивації. І в умовах зростаючої геополітичної нестабільності цей потенціал може стати вбивчим. Найстрашніше, навіть випадкова помилка в лабораторії може призвести до нової пандемії. Пандемія COVID-19 нагадала людству, наскільки вразливим може бути наш світ перед обличчям вірусної загрози. Хоча SARS-CoV-2 не є біологічною зброєю, саме він показав, як швидко невидимий ворог може змінити життя мільярдів людей. Закриті кордони, колапс медичних систем, мільйони загиблих. Тепер уявіть, що станеться, якщо вірус буде створений спеціально для максимальної заразності чи смертельності. Міжнародне право забороняє створення та використання біологічної зброї. У 1972 році була підписана Конвенція про заборону біологічної та токсичної зброї. Але в цьому документі є одна велика проблема. Він не передбачає чіткої системи перевірки. Іншими словами, ми не знаємо, що відбувається в лабораторіях по всьому світу. Гокінг вважав, що людство не переживе наступного тисячоліття, якщо не вийде за межі однієї планети. Бо навіть якщо ми нейтралізуємо ядерну загрозу, ми приборкаємо штучний інтелект, залишиться один невидимий ворог – вірус, створений власноруч. У кінематографі вже давно звучить це попередження. Фільми «12 мавп», «Я легенда», «Оселя зла» – лише фантастичні образи, але побудовані на реальних наукових припущеннях. Там, де контроль втрачено, людство платить найбільшу ціну. Власне, біологічна зброя – це не сюжет з фільму жахів, це реальна загроза, яка може виникнути не десь далеко, а поруч. І саме тому найважливішим стає не лише науковий контроль, а й етична відповідальність за те, що ми створюємо. Бо наука – це не тільки сила, це ще й вибір. Ми можемо зробити Землю схожою на Венеру, з температурою понад 250 градусів за Цельсієм і кислотними дощами. Пустелі розширюються, рівень океанів піднімається, Арктика тане, але найбільша небезпека не в тому, що ми це бачимо, а в тому, що ми вже звикли це ігнорувати. Стівен Гокінг, один із найвизначніших науковців сучасності, неодноразово попереджав, якщо людство не змінить свого ставлення до природи, наша планета може стати непридатною для життя. У своєму інтерв'ю, виступах та документальних фільмах, таких як «11 година» з Леонардо Ді Капріо, він описував апокаліптичний сценарій, який дедалі ближчий до реальності.
За словами Гокінга, основна причина зміни клімату – це накопичення вуглекислого газу в атмосфері, що виникає через спалювання викопного палива – вугілля, нафти, газу. Ці гази створюють парниковий ефект, затримуючи тепло на планеті. У результаті зростає середня температура Землі. Але найнебезпечніше – це не саме потепління, а процеси, які воно запускає. Наприклад, танення арктичних льодовиків зменшує здатність планети відбивати сонячне світло назад у космос. Земля поглинає більше тепла, і льодовики тануть ще швидше. Це замкнене коло. Те саме стосується і лісів. Вирубка тропіків означає, що менше дерев поглинає СО2, тож газів стає ще більше, і температура зростає ще швидше. У гіршому сценарії, застерігав Гокінг, клімат на Землі може стати схожим на клімат Венери. Це може здатися перебільшенням, але в науці існує так звана точка неповернення – момент, після якого кліматичні зміни стануть неконтрольованими. На Венері температура сягає 460 градусів за Цельсієм, і там йдуть дощі з сірчаної кислоти. Це крайність, але Земля, яка ще нещодавно мала стабільну кліматичну систему, уже демонструє тривожні сигнали. Останні роки підтверджують побоювання науковців. 2023 рік став найспекотнішим в історії людства. Літо в Європі принесло рекордну кількість лісових пожеж. У Канаді вигоріли мільйони гектарів, а в Азії спостерігали аномальні зливи та повені. Підвищення температури на лише 1,5 градуси за Цельсієм вже загрожує таненням Антарктиди, що може підняти рівень Світового океану на кілька метрів. А цього достатньо, щоб затопити багато прибережних міст, включно з Нью-Йорком, Шанхаєм і Джакартою. Але зміна клімату – це не лише фізична загроза, це також економічна і соціальна криза, виснаження прісної води, голод через втрату врожаїв, міграція мільйонів людей із зон, що стали непридатними для життя. Усе це може призвести до нових конфліктів і воєн. Парадокс у тому, що ми знаємо, як уповільнити цю катастрофу, перейти на чисту енергію, відмовитися від вугілля, інвестувати в зелені технології, захищати ліси. Але глобальна політика і економічні інтереси гальмують реальні зміни. Стівен Гокінг наголошував, якщо людство не встигне зупинити цей процес, йому доведеться шукати нову домівку за межами Землі. Можливо, ми й зможемо колись колонізувати Марс чи супутники Юпітера, але це не скасовує очевидного. Поки що у нас є тільки одна планета. І ми вже живемо на межі її можливостей. Стівен Гокінг, один з найвидатніших вчених 21 століття, неодноразово говорив: якщо людство хоче вижити, нам доведеться залишити Землю. Це звучить як наукова фантастика, але, за словами Гокінга, це холодна і твереза наукова логіка. Причина проста. На одній планеті ми занадто вразливі.
Стихійні лиха, ядерна війна, біологічна катастрофа, кліматичні зміни, зіткнення з астероїдом, штучний інтелект, що вийшов з-під контролю. Будь-який із цих сценаріїв може стати кінцем цивілізації. Або всього людства. І всі ці загрози нашого ж власного походження. Ми створюємо нові технології, але водночас не встигаємо передбачити їхні наслідки. На думку Гокінга, кожен рік – це кидок гральної кістки. І хоча ймовірність глобальної катастрофи може здаватися мізерною в короткостроковій перспективі, з часом вона стає практично неминучою. І єдиний спосіб уникнути долі динозаврів – стати міжпланетним видом. Я не думаю, що людство переживе наступне тисячоліття, якщо не покине межі нашої крихітної планети, сказав вчений в одній зі своїх лекцій. І він не був самотній у цих думках. Зараз над космічною колонізацією активно працюють такі компанії, як SpaceX, Blue Origin та NASA. Ідея колонізувати Місяць, Марс або супутники Юпітера більше не виглядає божевільною. Це частина глобального плану виживання. Наразі найреальнішим кандидатом для першої людської колонії вважається Марс. Так, це холодна, безповітряна планета, де немає природної води в рідкому стані. Але там є лід, є порівняно сприятлива гравітація і, головне, він ближче за інші планети. Компанія SpaceX уже проводить випробування надважких ракет, здатних доставити людей туди вже у 2030-х роках. Щоправда, не завжди успішно. Спойлер, ще жодного на 100% успішного запуску не було. Але Марс – це лише перша сходинка. У майбутньому людство може побудувати орбітальні станції, бази на супутниках Юпітера чи навіть космічні кораблі, що дрейфуватимуть у міжзоряному просторі. Усе це може здаватися фантазією до того моменту, коли залишатися на Землі стане неможливо. Гокінг порівнював Землю з човном, що почав протікати. Ми можемо намагатися латати дірки, зменшувати викиди, боротися з бідністю, обмежувати ядерні озброєння, і ми мусимо це робити. Але паралельно ми повинні будувати інший корабель. Бо якщо катастрофа все ж станеться, шанс на порятунок буде тільки в тих, хто зможе полетіти. Цей погляд – це не заклик до втечі, скоріше до розширення горизонтів. Пошук нової домівки в космосі – це не зрада Землі, а продовження життя. І, можливо, найвеличніше з того, що людство ще може зробити. У нас дійсно є великий шанс вижити, але часу дедалі менше. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!